Коли ви підходили до 12-го раунду, ви були впевнені, що перемагаєте? І друге питання. Чи був цей бій складнішим за перший? Чи могли би ви? Здається, це ідеальний момент. Ідеальний момент, щоб піти спати. Ви могли б поставити питання ще раз, але без ірландського акценту. О, австралійського, вибачте. Наскільки комфортним був цей бій? Коли ви підходили до 12-го раунду, ви були впевнені, що перемагаєте?
I don't think about it.
Я про це не думав. Я лише продовжував боксувати.
I'm just boxing. I'm just continue
Я притримувався свого плану.
my plan.
Я слухав те, що каже Юрій, мій тренер.
<clears throat> What say Yuri, my Тяжелее, чем первый, или...
Ні, я можу сказати, що цей бій був
No, it's fight was
простіше.
easy.
Не те, щоб він був простим, але він був простіше за перший.
Not easy, but not easy, easier.
Простіший за перший, так.
Yeah.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
Привітання, Тайсон Ф'юрі тебе поцілував, ви обнялись і була дуже дружня атмосфера. Чи відчуваєш ти якийсь зв'язок із Тайсоном Ф'юрі після 24 раундів в рингу разом?
Послухайте, він мій найкращий друг. Так. Послухайте, я дуже поважаю цього хлопця.
I very respect this guy because <sighs> I think it's very tough my opponent.
Тому що я думаю, що це мій найважчий опонент.
Tyson Fury make me stronger.
Тайсон Ф'юрі зробив мене сильнішим.
Tyson Fury continue not like
Не те, щоб Тайсон Ф'юрі продовжував мене мотивувати.
motivated for me, but Tyson is a great opponent.
Але Тайсон – це крутезний опонент.
It's a big man, it's a tough boxer.
Великий і дуже сильний боксер.
It's a good man.
Він гарна людина.
Tyson, a lot of talk, yeah?
Тайсон багато говорить, але це лише шоу.
It just show. I'm very respect Tyson Fury.
Я дуже його поважаю.
24 rounds.
24 раунди, послухайте.
Now it's already history.
Зараз це вже історія.
Alexander, Radio Raheem over here in the corner. Tyson Fury called this a Christmas gift for you from the judges. And Frank Warren says that he can't imagine how the judges scored so many rounds for you and that Fury should have won much more than three rounds on every card. How do you respond to that?
Тайсон Ф'юрі сказав, що ця перемога – це тобі подарунок на Різдво від суддів. А Френк Уоррен сказав, що не розуміє, як могли віддати Тайсону Ф'юрі всього там 4 раунди. Що ти відчуваєш чи думаєш з цього приводу?
Yeah, Uncle Frank, I think blind.
Дядько Френк, я думаю, що він сліпий. Якщо Тайсон Ф'юрі говорить, що це подарунок на Різдво, то добре.
If Tyson says Christmas gift, okay, thank you, God, not Tyson.
Я дякую за це Богові. Не Тайсону. Дякую, Боже.
Thank you, God.
Дякую своєму тренеру Юрію.
Thank you, my coach, Yuri.
Також мій тренер Куба.
Thank you, my coach, Kuba. Thank you, my team.
Дякую тобі. Дякую своїй команді. Слухайте, Френк божевільний, розумієте?
Frank, crazy man, you know?
Я так думаю. Це моє враження.
That's my opinion.
Добре, без проблем. Я переміг.
I win.